Всім привіт, з вами, як завжди, Roachyyy. Сьогодні друга серія по такій тематиці, як chatgpt проходить Terraria. Для тих, хто тут вперше, нагадаю, Террарію граю я, але проходити мені доводиться по гайдам саме чата. Тобто, я йому задаю питання, він мені дає відповідь, і відштовхуючись від цієї відповіді, я проходжу гру. В минулій серії ми закінчили на тому, що почалася битва з знищувачем. Думаю, не секрет, ні, секрет, адже я цього не показав. Я програв. Також мені порадили не робити динамічним картинку озвучки чата, тому сьогодні це буде статичне. Також чат тепер буде озвучувати не бот, а я. Як маг, я б сховався за будь-якими перешкодами, які можуть врятувати від атак дронів, що він випускає. Звичайно, якщо б моя броня дозволяла мені захиститися. Я можу ризикнути і зіткнутися з знищувачем проти використання своїх найсильніших атак. Магічний посох, розсікач небес чи заклинання і хоровий дощ можуть завдати значної шкоди, але відстань від знищувача могла б виявитись кращою стратегією, оскільки це дозволить уникнути його атак та дронів. В такій ситуації мої найбільші припущення полягають у тому, що я б використовував середовище для своєї переваги, намагаючись максимально зменшити вплив дронів та використовувати свою магію на максимум, зберігаючи велику відстань від нього, щоб уникнути прямих ударів. Адже від прямих ударів ми дуже прямо і швидко відлетим. Так, ну що, спроба невідомо... Ой, куди ти летиш? Невідомо яка. Будемо намагатися зараз пройти. Ой, дрона вже випустив. Оця прям позиція дуже вигідна. <gasps> Так, завтикаю щось минулий раз. Цей раз, я надіюсь, не завтикаю. А, все. Ми перемогли знищувача. Далі в нас будуть близнюки. Але зробити нову броню ми не можемо. Зброю новити поки що також не вийде. Що будеш робити далі? Якщо нова броня недоступна, а зброя не може бути оновлена, то є кілька можливих шляхів підготовки до бою з близнюками. Аптечка та боєприпаси. Аксесуари та ефективне використання. Можливо, варто переглянути свій набір аксесуарів. Якщо вам не вдається покращити броню та чи зброю, аксесуари можуть зробити велику різницю. Наприклад, зміна аксесуарів для більш ефективного використання магічних атак чи збільшення мобільності. Ну, в мене, в принципі, є маунт, корабель піратів, тому аксесуари можна залишити. Створення плану бою. Розробіть стратегію, яка базується на вашому поточному обладнанні та знаннях про близнюків. Можливо, варто скористатися будь-якими особливими розміщеннями на карті, щоб створити перевагу у бою. До речі, а chatgpt то голова. Ще яка голова? Тоді ми зараз переробимо все наше дерево, розширюємо нашу арену. Ну, якось так. Експерименти і творчий підхід. Іноді навіть з обмеженим обладнанням можна досягти успіху. Експериментуйте зі своїми можливостями та здібностями, можливо, вам вдасться виграти засобами, які ви не очікували. Оскільки ви вже перемогли знищувача, у вас є досвід та знання, які можна використовувати для підготовки до наступного бою. Тож сконцентруйтеся на тому, що у вас є. Розробіть стратегію та найкраще використовуйте ваш поточний арсенал для боротьби з близнюками. Бафаємось. Ну да, спершу будемо бігти в цю сторону. Також близнюки, які заспавнили зовсім іншій стороні Уф. Можна вже спамити. Вже спамити можна. Чи не можна? Де вони є? <coughs> Тепер має вистачити. Вистачити на що? І ми оновлюємо наш посох. Міфічний радужний жезл. На рандом ще й випала сама краща прокачка, нічого собі. Так, чи вистачає нам на броню? 18, 24. Блін, не хватає. І тепер... А, ні. І тепер робимо черевички. Ми перемогли близнюків. Тепер залишився останній механічний бос – Скелетрон Прайм. Він не має броні на руках, тому можна відразу атакувати його голову, але кількість самих рук збільшилась. Ти також став сильнішим. Твоя броня оновилась, а замість посоху Розсікач Небес ми тепер маємо веселковий жезл, який самонаводить магічні снаряди. Вітаю з перемогою над близнюками. Щодо битви з Скелетроном Праймом, з такими змінами ось кілька порад. Використовуйте веселковий жезл. Цей жезл може бути корисним, оскільки самонаводить магічні снаряди. Спрямовуйте його до голови Скелетрона Прайма для максимальної шкоди. Уникайте контакту з руками, оскільки тепер рук Скелетрона більше, намагайтеся уникати їх атак та тримайтеся подалі від них. Зосередьте свою увагу на голові боса. Ефективне використання аксесуарів. Перегляньте ваші аксесуари та виберіть ті, які допоможуть вам у цій битві. Наприклад, аксесуари, які збільшують магічний урон чи регенерацію мани, можуть бути корисним. Ну, в принципі, в нас це і так стоїть. Стратегія і план дій. Розробіть стратегію для цієї битви, визначивши, як краще уникати атак рук і як зосередитись на атаках голови. Використовуйте особливі рішення. Ви маєте новий жезл, тож експериментуйте з його можливостями та шукайте найбільш ефективний спосіб використання під час бою. Скелетрон Прайм – це складний супротивник, але з вашою новою бронею та оновленою зброєю ви маєте всі шанси перемогти його. Нехай вдача буде на вашому боці. Да прибуде з нами сила. Ай, біжи, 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 біжи. І так, я б протестив би битву наступним чином. Зробивши арену з асфальту, я б почав би атакувати його з дистанції, використовуючи асфальт. Розуміючи, що він мене не наздожене, надіюсь, що він такий швидкий, що за фігня. Ну добре, буду надіятись, що мені вистачить асфальту і я зможу нормально атакувати його, навіть не дивлячись на те, що в мене асфальт закінчився, і я зараз помру. Все, що треба було, це просто більш обережніше мансувати на асфальті. Можна було, в принципі, не робити нижню платформу, а мансувати туди, сюди. Він же ж там робить паузу, а потім починає наздоганяти вас. Тобто можна було ліво-вправо. Так, Останній механічний бос переможений. Зараз я відчитаю це. <laughs> Зараз я про це розповім чату. Останній механічний бос переможений. Тепер в джунглях ми можемо здобути руду під назвою хлорофіт, з якої ми можемо зробити нову броню, але можемо заощадити наш час та перемогти наступного боса з нашою досить непоганою бронею. Різниця. Наша броня 53 одиниці захисту, нова броня 60 одиниць захисту, але доведеться пофармити. Плюс після наступного боса можна зробити ще кращу броню, не витрачаючи злитки дарма. Також можемо зробити новий посох, але він буде не набагато кращим за наш. Наступний бос – Плантера, перебуває в підземних джунглях. Щоб призвати, доведеться шукати її бутон. Також треба знайти підходяще місце для арени. Які твої наступні дії і що порадиш? Це велике рішення. Чи зосереджуватися на зборі хлорофіту для нової броні, чи використовувати поточну броню для битви з плантерою? Ось деякі моменти для врахування. Оцінка поточної броні. Ваша поточна броня має значний захист і може бути ефективною у боротьбі з плантерою. Якщо у вас достатньо ресурсів для перемоги над нею, це може бути чудовим варіантом. Час та ресурси. Фармінг хлорофіту може забрати час. Але якщо у вас є його достатньо, або виграти битву з плантерою це може бути ефективним. Що? Новий посох. Якщо новий посох не надто відрізняється від вашого поточного, можливо, варто спробувати боротися з пантерою за допомогою вашої поточної зброї. Однак, якщо новий посох надасть значний підвищений урон, він може стати важливим активом у битві. Арена та підготовка. Знайти відповідне місце для арени у підземних джунглях дуже важливо. Плантера – складний бос, тому важливо мати простір для маневрування та використання стратегії бою. Моя порада. Оцініть свій поточний стан підготовки до бою, чи готові ви з поточною бронею та зброєю, які у вас є. Якщо так, то можливо варто спробувати подолати плантеру зараз, а нову броню отримати після бою. Але якщо у вас є сумніви у вашій здатності перемогти зараз, можливо, варто зосередитися на фармінгу хлорофіту для підготовки до подальших битв. Вибір залежить від вашої впевненості в здатності перемогти зараз та наявності ресурсів. Незалежно від рішення, важливо підготувати арену для битви та ретельно планувати стратегію. Дуже цікаво звучить, але мене цікавить, а що б обрав ти? Зважаючи на ситуацію, я, можливо, спробував би перемогти плантеру зараз, використовуючи поточну броню та зброю. Оскільки ваша поточна броня має високий рівень захисту і ви вже готові, варто спробувати використовувати ці ресурси для перемоги. Боротьба з плантерою зараз може зекономити час, який би був би витрачений на фармінг хлорофіту для нової броні. Також успішна перемога допоможе збільшити ваш досвід та навички для майбутніх битв. Проте, якщо у вас є сумніви, чи ви не впевнені, да-да-да-да-да-да-да, скоротина фармінгу, кращі броні, полегшити наступні битви, важливо пам'ятати про підготовку арени та стратегії бою незалежно від вашого вибору. Ну, ми його почули. Він, можливо, спробував би перемогти плантеру зараз, використовуючи поточну броню та зброю. Я тобі Назву свої предмети. Звичайно, якщо ви назвіть свої предмети, я зможу краще оцінити ваші можливості для бою з пантерою і дати більш точні поради щодо підготовки до цієї битви. Ваші можливості. Наші можливості. І так, твої предмети це: зброя веселковий жезл, має високу шкоду і магічний снаряд наводиться на противників. Заклинання і хоровий дощ дуже корисне, має трішки меншу шкоду, але додатковий ефект, який зменшує захист ворогів. Освячена броня. 53 одиниці захисту, має гарний захист і збільшує кількість твоєї мани, плюс додаткова можливість дає невразливість на декілька секунд при отриманні шкоди. Є можливість скрафтити хлорофітову броню, 60 одиниць захисту, плюс додаткова можливість викликає потужний лист, який атакує противників. Або приберегти хлорофіт та скрафтити нову примарну броню, яка має 50 або 52 одиниці захисту, плюс додаткова можливість більше магічної шкоди, яка краде життєву силу боса та лікує гравця. Або інший варіант цієї броні, яка має 64 одиниці захисту, плюс додаткова можливість більша магічна шкода. Ну і аксесуари, в принципі, вони не змінилися з битви проти механічних босів і так само додаткове екіпірування. Вибір для боротьби з пантерою може бути непростим, але основні фактори, які можна врахувати. Зброя. Веселковий жезл може бути ефективним, зокрема за його можливість наводити магічні снаряди на противників. І хоровий дощ також допоможе у зниженні захисту ворогів. Броня. Ви можете вибрати між оновленням до хлорофітової броні або спробувати скрафтити примарну броню. Оновлена хлорофітова броня має хороший рівень захисту та додаткову можливість спеціальної атаки. Примарна броня має додаткові можливості магічної шкоди та можливості лікування, але менший захист. Аксесуари. Ваша комбінація аксесуарів досить різноманітна і забезпечує вам різні можливості під час бою. Браслет регенерації мани і магічний браслет можуть бути особливо корисними для підтримки магії під час бою. Ну, це звісно. Додаткове обладнання, гак скелетрона може бути важливим для маневрування, ну то зрозуміло, на арені, а маунт корабель піратів може дати можливість у вільному пересуванні. Але в підземних джунглях не думаю, що він буде сильно корисним. Рекомендація. В цьому випадку буде залежати від вашого стилю гри та комфорту в користуванні різними видами броні та зброї. Якщо вам потрібно більше захисту, оновлена хлорофітова броня може бути найкращим вибором. Якщо ж ви шукаєте більшу ефективність у магії та можливість лікування, примарна броня може підійти краще. Найкращий варіант – експериментувати з різними варіантами перед боєм, щоб зрозуміти, який стиль вам підходить. Ну да, я ж знайду з 120 тисяч раз той бутон, Спроб у мене безліч, так само, як і час у мене безліч, я ж можу нафармити і хлорофітову броню, і примарну броню, а чом би і ні. Так, я відштовхуюсь від твоєї відповіді, як обрав би ти? В мене челендж. Як частина челенджа, я швидше... Блін, звучить якось грустно. Я швидше за все обрав би примарну броню. Та броня надає більше можливостей для контролю над магічними атаками, дозволяючи вам більше шкодити ворогам та навіть лікувати себе в процесі бою. Це може допомогти в складних боях, де додаткові магічні можливості та можливість лікування можуть стати ключовими факторами. І так, арена готова. Я, в принципі, також. Так, все, що від нас треба, це просто отак от призвати плантеру. Оп. Це ж треба зламати, а не просто стріляти. Оп. Ой-ой-ой, зверху йде, зверху йде, зверху йде. Ой-ой-ой. Бафаємось. Так, спокійно, спокійно, тихенько. Так, почну я, мабуть, з іхорового дощика. В принципі, карта мені тут не потрібна. Так. Я почав би. Все, що треба, це просто крутитися довкола неї, все.
2 hours later.
О, капець. Бам. Опа. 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 Так, цей аксесуар, в принципі, можна використовувати. Ми перемогли плантеру. З неї випав посох пігмеїв, який викликає маленьких пігмеїв, які додатково атакують ворогів. Також непоганий аксесуар, який викликає спори, які зносять додаткову шкоду. Якщо бажаєш використовувати його, то замість якого аксесуара? Якщо вам потрібно вибирати між аксесуарами для боротьби з наступними ворогами, я б, можливо, відмовився від магічного браслету або браслету регенерації мани на користь нового аксесуара, який викликає спори, що наносять додаткову шкоду. Обираючи заміну, важливо розглянути, який аксесуар вам менше підходить, чи може бути менш важливим у вашій поточній стратегії в бою. Ну, припустимо, замість ось цього. Мани в нас поменшало, але тепер викликаються спори, які зносять додаткову шкоду. І далі йдемо в данж Скелетрона для того, щоб нафармити ектоплазму, для того, щоб зробити примарні злитки, а з них примарну броню, як і хотів чат. Обираючи між примарною маскою та примарним капюшоном, можна врахувати, що це залежить від вашого стилю гри та того, наскільки ви хочете більше фокусуватися на захисті чи магічній шкоді. Якщо ви більш налаштовані на магічні атаки та контроль над ними, да-да-да, але якщо для вас важливіше захист та тривалість, да-да-да, ваш вибір буде залежати від того, як людина, я швидше за все обрав би примарний капюшон. Мені більше подобається більша магічна шкода та можливість лікування під час бою. Це може бути корисним у складних ситуаціях, де контроль над магічними атаками та додаткова можливість лікування можуть забезпечити перевагу в бою. А також нам потрібно оновити зброю. В нас такий вибір: призвати Різдвяний місяць, івент, під час якого наше місто будуть атакувати вороги, відбувається вночі, з якого ми можемо отримати ялинковий посох, який має дуже високу швидкість атаки і трішки меншу шкоду, 41 одиниця, але швидкість атаки не лише компенсує шкоду, а й навіть дає перевагу. Призвати та перемогти необов'язкового боса Герцог Свинориба, з якого випаде закляття Тайфун, яке має велику шкоду 85 одиниць, а там була 41 одиниця, але меншу швидкість атаки. Або використовувати посох і закляття з данжу Скелетрона, тоді не доведеться нічого фармити. Нічого робити, ну і фармити. Зважаючи на ваш вибір, я міг би порекомендувати такий підхід. Я відштовхуюсь від твого вибору. Зрозуміло. Розумію ваше бажання обрати відповідно до челенджу. Якщо <laughs> у вас є чіткий челендж або обмеження щодо вибору, то ви можете обрати той варіант, який найбільш відповідає. Блять. Ні, мій челендж — це те, що обереш ти. Ого, цікавий виклик. Оскільки ви дозволяєте мені обрати, спробую вибрати тайфун від герцога Свинориби. Звучить як потужна зброя, яка може стати корисною під час бою. ГГ.
2,000 years later.
Не бачу. О! Сюди. Не відразу, але я все ж таки отримав тайфун. Заклинання тайфун. Вітаю з перемогою над герцогом Свинорибою. Підготовка до битви з големом може бути цікавою. Пам'ятайте збирати необхідні ресурси та підготуватися до складного поєдинку. Перш ніж вирушати вперед, слід уважно розглянути всі пастки та завдання в храмі. Бажаю успіху в битві та вдалої підготовки до зустрічі з големом. До речі, він молодець. Молодець. Звернув увагу на пастки, загадки і механізми. Але я вважаю, що битва з големом буде максимально лайтова в порівнянні з битвою проти герцога. Ну, в принципі, як я і казав, все, що нам треба, це просто тримати дистанцію, тікати від атак самого голема. І, в принципі, на цьому все. І так, посохів нам не випало. Аксесуари ці нам не потрібні. Хітин не потрібний. Можна відправлятись на наступного боса. Зараз лише чат попереджу. Ми перемогли голема. Далі в черзі культист. Вітаю з перемогою над големом. Культист може бути одним із цікавих босів у грі. Зазвичай для виклику культисту потрібно знайти певні предмети або виконати певні умови. Пам'ятайте про підготовку до зустрічі, аналізуйте його атаки, шукайте свої слабкі місця та використовуйте свій досвід для успішної боротьби. Удачі в наступній битві та відкриття нових пригод. Оп, перемагаємо культиста. Тепаємось додому. Так, з'явились вежі, да? І так, вежа раз, вежа два. Наближається битва з місячним лордом, під час якої я буду використовувати поточні аксесуари, поточну броню, маунта, якого отримав після перемоги над герцогом, і тепер у мене вибір зброї. Що мені зробити? Вистачить лише на один предмет.
Рукавиці туманності, в них більша магічна шкода і швидкість атаки. Чи таїнство туманності, менше шкоди, але викликає сфери, які самонаводяться і атакують ворогів. Я розумію, що тобі цікаво побачити мій вибір. Давай оберемо таїнство туманності. Його можливість викликати самонаводящіся сфери, які атакують ворогів, може бути додатковим джерелом шкоди, що допоможе в бою з місячним лордом. Перемагаємо вежу 3. Так, і просто можна наспамити ось цими штучечками, і вежа відлітає на ізах. Все, вежа 4. Тепер просто чекаємо місячного лорда і на цьому все. Так, все, що нам треба, це просто атакувати тими штучками, вони мають зробити все за нас. Уф. В принципі, навіть, до речі, непогано справляються. Ой-ой-ой. Навіть дуже непогано справляються. Оп, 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 оп. Фух. Гівно. Ну, все. Ми пройшли терарію, треба повідомити про це чат. Зараз гляну лише, що випало. Вітаю, ти пройшов терарію, хоча фізично в неї не грав, але я робив все так, як ти радив. Ми разом з тобою перемогли місячного лорда, граючи за клас маг чаклун. Які твої емоції? Це захопливо, дуже радий, що ми разом змогли вийти на фінальний етап і впоратися з місячним лордом, граючи за мага. Це велике досягнення. Які враження від останнього бою та завершення гри? Враження позитивні, було складно, але завдяки труднощам перемога стала ще солодшою. Відмінно, труднощі роблять перемогу ще більш цінною. Які плани на майбутнє у грі? Чи хочеш спробувати інший клас або здійснити ще якісь подорожі по світу Террарії? Поки що хочу відпочити. Звучить як чудова ідея. Відпочинок після важкої битви – це завжди добре, витрачений час. Якщо згадаєш щось нове або знадобиться порада, не соромся повертатися, насолоджуйся заслуженим відпочинком. Дякую, ти також. Будь ласка, раджуся. Я завжди тут, якщо щось знадобиться. Гарного дня. Що ж, на цьому все. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви поставите вподобайку і підпишетесь на мій YouTube канал. Я вже буду завершувати. Дякую за увагу. До зустрічі!